Е, ні, я, я би сказав інший термін. Е, Львів спотворюється. Він не руйнується. Руйнується – це коли хтось приходить і просто брутально починає розбирати будинок за будинком. Але він спотворюється. Спотворюється некоректними реставраціями, спотворюється некоректними перебудовами, так званими реконструкціями з надбудовами, і спотворюється некоректними вставками нової архітектури в історичне середовище.
Окей, а, а що робити? Е, який, який план?
Що робити? Що робити? Ну, ми за цим планом вже працюємо, дякувати Богу, давно, і, напевно, це є один, одним з найбільших здобутків, що люди зараз не, не мовчать. Тобто, коли з'являються ті чи інші проблеми, все-таки люди опротестовують, звертаються до вас, журналістів. Я завжди взагалі, я завжди взагалі говорю, що будь-що, що у Львові позитивно вдалося зробити в охороні культурної спадщини, вісімдесят відсотків це заслуга медіа. Тому що вони почули крик, ну, якоїсь там кількості пам'яткоохоронців, кількості людей, які не байдужі до історичного і архітектурного середовища Львова, і вони цю тему розкрили і показали, і доступними словами донесли це все до широкого загалу. Тільки широкий загал може це зупинити. На прикладі, коли будували Укрсоцбанк, то саме таку архітектуру опротестовували десь, може, двадцять професіоналів в галузі охорони культурної спадщини. Вони дискутували з архітекторами, вони дискутували з головним архітектором міста. Тобто вони пробували цьому архітектору, який проєктував цю споруду, пояснити, що так робити не можна. Неможливо, знаєте, сто мудреців не переконають одного дурня. Це є, ну, десь там східна приказка. І неможливо переконати його аргументами, якщо він затявся і хоче це зробити. Але і оцей будинок Укрсоцбанку показав, що, ну, люди не знали, що це буде, і тому ми, ми дістали отакий подарунок від, від цього архітектора. Є інша ситуація, коли у дві тисячі шостому році е, мер міста придумав, що він хоче збудувати готельно-ресторанний комплекс у вигляді високого замку, е, ми тоді пішли іншим шляхом. Ми почали з вашим сприянням, я маю на увазі медійників, пояснювати людям, чому цього робити не можна. Ми не замкнулися в вузькому колі е, професіоналів і дискутували, можна, не можна, бо там, ну, не працювало. Ми почали пояснювати громаді Львова, чому цього робити не можна. Бо на прикладі Міцкевича люди побачили, що вони отримали, тоді, коли вже зняли арештування. І кожен побачив, ух ти, а що це, що це нам, а чому нас не питали? Чому нам ось це поставили, а ми навіть і не знали? Коли була ідея будівництва оцього готельно-ресторанного комплексу у вигляді високого замку, люди знали наперед про ці плани, і люди опротестовували і не сприймали цього. Тому це вдалося зупинити.
Е, ну, але